Доброго ранку! Слава Україні! Сьогодні в нас сімнадцяте серпня. Перед нами деревце молоденьке, восени посаджено однорічним саджанцем, сорт нектарину Геа. Це дуже урожайний сорт. Перше сигнальне плодоношення, і дерево було заліплене все плодами, незважаючи на те, що була екстремальна, була в нас екстремальна весна. На деяких я маю їх е, три дерева цього нектарина. Е, є два деревця чисто нектарин Гео, а в основному дерева комбіновані. От тут, бачите, було вщеплено саджанець, коли ріс однорічним, е, було вщеплено вічком ще один сорт УФО чотири. І нижній ярус буде закладатися нектарином Гео, а вище дерево буде рости, як УФО чотири. Формуватися буде воно веретеном, бо місця мало і хочеться мати більше сортів. Дивився інформацію про цей нектарин Гео. В інтернеті дуже мало про нього інформації. Дуже багато розбіжності по <clears throat> періодах дозрівання. І от я теж не знаю, коли його знімати. Вже сімнадцяте серпня, вже би дивлюся і пора його знімати, але він ще твердий. І більше всього, що я візьму один плодик, зірву і поставлю на дозарювання. Отакий він має колір цікавий, такий темно-червоний рум'янчик. Тут розмитий такий якийсь цікавий. Отакі плоди, як на перше сигнальне плодоношення. Щось я забагато лишив, аж чотири штучки, але вже що є, то є. Е, прирости дав непогані, як на перший рік. Вже дивлюся, він дуже гарно визріває. Вже брунька практично чорна, визрівша. У ФО чотири ще не такого кольору брунячка плодова. Але вже все в плодових бруньках. Почуває себе він чудово. Дав прирости, на слідуючий рік вже дасть теж якихось перший такий вже більш нормальний врожай.
Так що відео на цьому не закінчиться. Полеже два-три дня плодик на дозарюванні і потім продегустуємо його. Ну, на вагу десь грам сто п'ятдесят, бо ці нектарини, вони дуже такі набиті, тверді і важкі. Так що продовження буде. Продовжую освітлювати сорт нектарина Гео. сімнадцятого я зірвав плоди. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня. Дивлюсь, вже плоди починають м'якнути. І я вирішив зробити дегустацію плодів. Але спочатку їх зважимо. Було чотири плодика, чотири я зважив, е, зірвав. Це перше сигнальне плодоношення, е, однорічне деревце, саджене однорічним саджанцем. Тобто воно вже має два роки, два роки від щеплення. сто тридцять вісім, сто тридцять п'ять. Ну, це перше плодоношення, і треба було лишити один плодик, ну, я лишив чотири, сто тринадцять. Ну, і це найбільший плодик, сто сімдесят. Ну, так як на перше плодоношення, на сигнальне, я думаю, що величина плодів непогана, хоча заявлений цей сорт як крупноплідний. Думаю, чим буде старше деревце, тим буде величина плодів більше. Нагадаю, що цей сорт нектарина щеплений на аличі. Всі свої персики нектарини я щеплюю на аличі. Це Тернопіль, захід України. В нашій зоні алича показує себе як підщепа дуже добре. Ну що, саме цікаве, почнемо зараз дегустувати. От я розрізав, від кісточки він відстає. І дивіться, яка неймовірна краса. Такий оранжевий, оранжева серцевина, біля кісточки трошки червонувата. І вже я дивлюся, що дуже багато соку. Сік так і тече. От зараз візьмемо, попробуємо на смак. М-м-м, це щось неймовірно. Я, в принципі, це перші мої нектарини. В основному я культивував персики, але це безподобно. На смак такий дуже, ще раз, ще раз попробую.
Вся консистенція м'якоті ніжна і водночас тверденька, що воно не розлазиться, не ватна, дуже соковита і дуже насичений аромат. Такий, навіть не можу вам передати аромат якого фрукту, ну, більш всього, що нектарину. Дуже смачний. І ще дуже добре, що він заповнює нішу мою в споживання персиків. Якраз у мене, ось бачите, є перед нами персик Red Heaven. Якраз ми закінчуємо зараз споживати персик Red Heaven. І якраз е, буде в лінійці нектарин Геа. Ну, просто цікаво мені для порівняння. Попробую, ну, цей соковитий також е, Red Heaven, бо мені був я впевнений, що Red Heaven це от із середніх сортів є еталоном смаку. Там все збалансовано: і цукор, кислинка, аромат, ніжність, урожайність, крупноплідність, більш-менш стійкість до хвороб, до морозів, до весняних зворотніх заморозків. Ну, зараз попробую зрівняти з смаком Геа. Цей по-своєму смачний, ну, але не порівняти аромат і палітру смаків нектарина Геа. Так що я дуже задоволений, що я маю в своїй колекції такий безподобний нектарин. І можу його рекомендувати і вам, такі нектарини. Сорт цього нектарину. Хоч трошки дивна назва, але смак, аромат, краса плоду, термін дозрівання якраз після Red Heaven, якраз вже закінчується середній у нього терміну дозрівання персики. І тут маємо таку, такий сюрприз, таку смакоту нектарин Геа.
Так що рекомендую. Находьте, садіть. У мене на цю осінь саджанців Геа не буде, але він пройшов випробування, війшов у топ моїх найліпших плодів. І ще в мене лишилося на окуліровку трошки аличі. Заокулюю залишки аличі цим нектарином. Він вартий уваги. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!